Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Удари тижня по Росії. Казань, Рильськ та навіть Мурманськ, що насправді вразили. Як нашим оборонцям вдалося повністю вивести з ладу найбільше ен пе зе на півдні Р Ф?
Ми бачимо, що є якісь дозвукові ракети.
Та дебют атакамсів і STORM SHADOW у Ростовській області. Комбінат "Каменський", чим він був так критично важливий?
Його, ну, що називається, давно потрібно було знищити.
Гучний ранок суботи у російській Казані за півтори тисячі кілометрів від України. Там нарахували вісім пропущених. Ціллю безпілотників став пороховий завод, що розташований у місті. Це одне з ключових підприємств російського В П К. Завод виробляє важливі компоненти для ворожих іскандерів та калібрів.
Это беспилотник?
І щонайменше один із дронів дістався до цієї цілі, підтвердили в українському ер ен бе о. Росіяни також пишуть про атаку на промисловий об'єкт. Але при цьому ворожі пабліки розповсюджують відео, як один із дронів літає у житловий будинок, і стверджують, що таких влучань було три.
Беспилотник, смотри, смотри, беспилотник летит.
Проте моніторингові групи відзначають, що це могло статися у результаті роботи російських засобів РЕБ. Однак Казань – це не найбільша за відстанню точка, куди цього тижня, ймовірно, дістали наші сили оборони. Чутні вибухи були і за північним полярним колом, у Мурманську, і ще як. За твердженням місцевих жителів, вибухова хвиля лунала на десятки кілометрів. Епіцентром ударів могло стати містечко Сєвєроморськ, що розташовано за дванадцять кілометрів від Мурманська. Там знаходиться головна військово-морська база Північного флоту Росії, а також два військові аеродроми.
Теоретично ми могли туди дістати, наприклад, дронами. Да, така ситуація могла бути. Ну, тобто, для ворога це дуже важливий порт, він дозволяє там частину океану контролювати саме за нього.
Палаючі автівки, стовпи диму та воронки біля будівель. Так виглядав вже російський Рильськ, що у Курській області. Окупанти нарахували там до півсотні прильотів.
Охренеть, машину.
Ни одна их.
Мама родная, дед, поехали, дед.
О, глянь.
За повідомленнями наших телеграм-каналів, бавовна вразила місця дислокації російських військових.
Все на хлам.
Ты завалило там.
Однак найгучніша бавовна цього тижня, без сумніву, припала на об'єкти нафтової галузі Росії. Ось в ніч проти двадцять другого грудня Б П Л А атакували нафтобазу в Орловській області. Повідомляють про п'ятнадцять вибухів. А це Ростовська область за три дні до того, де яскраво палало на Новошахтинському нафтопереробному заводі. Це була комбінована атака – дрони плюс ракет, якими спільно відпрацювали С Б У та В М С України. Серед іншого, для удару могли використати й ракети «Нептун» або ж якісь інші новітні види української зброї.
На відео, що ми бачимо? Ми бачимо, що є якісь дозвукові ракети, які збиваються, і, можливо, якісь інші ракети, які працювали. Це міг бути ракети, дрони, ракети «Паляниця», це міг бути «Пекло».
У серпні цього року якраз «Нептун» під Новошахтинськом знищив російський комплекс С триста. Але ця нічна атака вражає масштабами. На відео видно багато джерел займання на значній площі. Також відомо, що на цьому Н П З було уражено установку, призначену для отримання зріджених вуглеводних газів.
Це те, що дозволяє отримати вже з продуктів переробки високоякісний продукт, ну, наприклад, і той же самий авіаційний газ, а, чи високоочищене е, пальне, бензини, там, наприклад, і так далі. Тобто це вже те більш висока, високотехнологічна установка, яка була е, уражена.
Наскільки це болюча втрата для ворога? Відомо, що Новошахтинський Н П З – це єдиний діючий нафтопереробний завод у Ростовській області і найбільший на півдні Росії.
Новошахтинский завод нефтепродуктов, расположенный на территории Красносулинского района, одно из наиболее динамично развивающихся предприятий Юга России.
Є е, дійсно одним з найновітніших заводів. Він не збудований там, скажімо, в тридцяті роки минулого століття, чи в п'ятдесяті, чи в сімдесяті, як більшість нафтопереробних заводів е, Росії. А це новий, дві тисячі дев'ятого року е, був введений в експлуатацію.
Завод став першим за останні тридцять років великим Н П З, побудованим у Росії з нуля. Він спеціалізується на виробництві мазуту, пічного, судового та дизельного пального і прямогонного бензину.
На Новошахтинском заводе нефтепродуктов появятся установки по производству дизельного топлива и авиакеросина.
Його, так би мовити, особливість полягає тільки в тому, що він найновіший і розташований зручно до зони бойових дій з коротким логістичним плечем. Ну, не в останню чергу я би сказав так, що, напевне, його і не випадково там будували, з урахуванням тих планів, які на той час вже були, Росії. Напевно, якісь нариси були перші, що може знадобитися не тільки для задоволення, так би мовити, потреб пересічного російського споживача в нафтопродуктах, але й для інших потреб.
І це може позначитись на можливостях ворога на фронті, адже ен пе зе забезпечував паливом величезні угрупування росіян на тимчасово окупованих територіях України.
Найбільш е, важка зараз ситуація на фронті у нас на Покровсько-Курахівському напрямку. Це напрямок, який, е, це Донецька область, яка межує якраз з Ростовською областю. І вся логістика, вона йде звідти. Звісно, це не зупинить ворога. Звісно, вони зможуть перекидати паливо, але це значно ускладнить логістику ворога для, навіть для Донецької області, не кажучи для півдня України, та для Херсонської, Запорізької областей, там, де ворога з логістикою буде ще складніше.
За останні півроку це вже четверта атака на Новошахтинський ен пе зе. Завдяки попереднім нальотам обсяги випуску продукції заводу знизилися вдвічі. Під час передостанньої атаки, за даними українського генштабу, росіяни втратили півтора мільйона тонн нафти та нафтопродуктів, а це дорівнює півмільярда доларів.
Ну, на цей раз я би сказав так, що ураження доволі серйозні, значно більш серйозні, ніж попередні рази, судячи по тій пожежі, яка була. Так чи інакше, кілька місяців для ремонту знадобиться.
Але спекотно і гучно на Ростовщині цього тижня було не лише біля ен пе зе, а й біля комбінату «Каменський». Туди завітали далекобійні західні ракети. Міноборони ворога нарахувало шість атакамсів і чотири STORM SHADOW. І не дарма, бо ціль жирна. Каменський – основний хімічний комбінат Росії, що виробляє зброю та боєприпаси.
Сегодня комбинат – это эффективное предприятие, по праву ставшее одним из лидеров оборонно-промышленного комплекса страны.
Це те, що називають зараз виробництво спецхімії, себто вибухових речовин і ракетного палива. Тому якби воно на особливому рахунку і під особливим, особливою увагою.
Формально комбінат знаходиться лише у чотирнадцяти кілометрах від кордону з Україною, але від поточної лінії фронту це близько двохсот двадцяти кілометрів. Враховуючи важливість об'єкта, його щільно прикривають засоби пе пе о противника. Супутникові знімки, зроблені влітку цього року, показували, навколо нього росіяни розмістили як мінімум один ес чотириста та два зе ер ка ге «Панцир».
Одна з версій говорить про те, що один з мотивів російського вторгнення на Донбас в дві тисячі чотирнадцятому році це був якраз мотив, ну, створити таку зону безпеки Щоб у випадку вступу України в НАТО підприємство не виявилось, так би мовити, поблизу кордону Росії з НАТО.
Але як і з кордонами НАТО, які ще ближче підсунулись до Р Ф, росіяни довели до того, що удари по комбінату почастішали. Попередня атака була у вересні. Тоді наші сили оборони випробували підприємство на міцність чи то дронами камікадзе, чи то Нептуном. А як з'явився дозвіл на далекобій, вочевидь, вирішили повторити вже з удосконаленою методикою.
Удар був однозначно використовувалася комбінована система, тобто декілька різних дешевих ракет і дорогих ракет. Ну, умовно дешевих – це таких, як Паляниця, і умовно дорогих – це таких, як ATACMS. У ворога доволі розвинута система П П О. У них є, вона ешелонована, у них є засоби там маленького, середнього, великого радіусу дії. І для того, щоб пробити це, щоб пробити через цю систему П П О, треба її виснажити.
Але чим такий важливий цей комбінат? Відомо, що він займається виробництвом ракетного палива, а саме твердопаливних компонентів для ракетних двигунів реактивних систем залпового вогню, а також для ракет «Смерч», «Торнадо-С» та «Іскандер».
Це унікальне підприємство, воно було єдине в колишньому ес ер ес ер і єдине в Росії, яке спеціалізується на виробництві композитного твердого ракетного палива. Це надзвичайно секретний об'єкт був і в радянські, і в пострадянські часи. Ну, вперше про нього відкрито заговорили тільки десь в році дві тисячі шостому.
За даними бі бі сі, ще три роки тому на комбінаті Каменський запровадили дванадцятигодинну робочу зміну. Вочевидь, вже тоді готувались до повномасштабного вторгнення в Україну.
Це виробництво, воно не дуже швидкісне. Тобто це не так, що вони роблять там тисячу штук на місяць. Там темп виробництва цих ракет, він доволі повільний, там е, е, термін виробництва доволі довгий, особливо коли мова йде про якісь великі ракети, ну, там, типа е, балістичних ракет.
Згідно з супутниковими знімками від шостого грудня дві тисячі двадцять другого року та двадцять четвертого жовтня цього року, на комбінаті значно розширилися виробничі потужності.
Були численні випадки е, аварій з е, фатальними наслідками. Е, і навіть в двадцять першому році була масштабна е, аварія. Е, говорили про те, що і десь на початку двадцять четвертого року так само було, проте інформація завжди засекречується.
Але тепер на додачу до аварії ще й від'ємний розвиток завдяки нашим силам оборони. Масштаб уражень комбінату поки не розголошується, але очевидно, що далі буде. Артем Куля, Факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.